Канави у метр. Мешканці Стецьківки мітингували через стан доріг у селі. Безоплатні дрова. Хто цього року може на них розраховувати у прикордонних громадах? Найчисельніший за 7 років у Сумах відбувся забіг Святого Миколая. Протягом неділі 10 грудня російські військові 9 разів обстрілювали прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 72 вибухи. Вдень 10 пострілів з мінометів, а вночі 20 з гранатометів зафіксували на території Середино-Будської громади. 5 мін військові РФ скинули на територію Новослобідської громади. Ще 5 пострілів з реактивної артилерії зафіксували на території Білопільської громади. Краснопільську громаду обстрілювали зі стрілецької зброї, тричі з мінометів та один вибуховий пристрій скинули з дрону. 28 пострілів з гранатометів російські військові здійснили по території Великописарівської громади. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих людей.
Із захисником Олексієм Сахаровим прощалися у Сумському храмі святих новомучеників та сповідників Слобожанських. Олексій був прихожанином цієї церкви.
Он прислуживал в нашем храме, постоянно помогал в храме электрика, плотника.
Він вже був будівельник, мебельщик, будівельник. Багато чого робив і своїми руками тут. Ну, чисто за дякую, ну, просто так десь. Тобто, дуже часто був на службу. На великих святах всі завжди був постійно.
Це такий чоловік, общительний, обходительний, а ремонт робить. За одну минуту зробить, що хочеш. Любые, любые. Він скільки монастирів об'їздив, скільки він церков.
Рідні розповідають, що Олексій був дуже відданий своїй родині. В нього залишилися дружина, донька і батьки.
Ну, отличный человек, отличный. Как семьянин, так и человек.
Доброю людиною був, гарною, надіжною, покладистий, веселий. Головне, жизнерадісний був. Родителі в Путивлі живуть. Дочка залишилась, Софія. Ну, не зовсім ще доросла, але самостійна.
І роботящий, і настоящий друг був. Слов нема просто, не віриться.
За інформацією Сумського центру комплектування, Олексія Сахарова призвали до війська рік тому. Він служив бойовим медиком десантно-штурмових військ. Загинув на полі бою 28 листопада у Запорізькій області. Вважався зниклим безвісті, допоки його тіло не було знайдене та евакуйоване. Олексію Сахарову було 43 роки. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Такий заїзд має одна з вулиць села Стецьківка. Дорога тут, говорять місцеві мешканці, не відремонтована. Рух машин ускладнили намерзлі кучугури. Тож, додають автомобілісти, проїхати і не застрягти майже неможливо.
Їду на Суми, пытаюсь їхати на Суми. Тут можна машину тільки загробити. Я тепер не знаю, мені евакуатор визивати чи хто зна що.
Такий стан доріг, кажуть жителі, не тільки в самому селі, а й на прилеглих дорогах. Через це, додають, не всі маршрутки погоджуються заїжджати у населений пункт.
Перевозчики наши не хотят сюда к нам ездить. Ну, их можно прекрасно понять. Людей очень много, потому что основной контингент работает все-таки в городе. И для нас это очень важно, чтобы мы вовремя попали на работу и желательно вернулись домой. Вот. Ходить от спиртзавода, как нам обещают, если отменят маршрутку вглубь села, это очень сложно. Бермудский треугольник, гибнут все.
З дорожньою проблемою, завіряють місцеві, зверталися до старости села. Робили, додають, це неодноразово.
Приходили до председателя нашого, словесно йому казали, нічого не зробилося.
Староста Стецьківки Ігор Верніченко говорить, питання ремонту доріг він не вирішує.
Ми на сьогоднішній день в ситуації заложника. Є громада, є староста, представник громади. Ні бюджету, ну взагалі нічого нема. Все рішається, ну як і по місту, департаментом. Хто виграв тендер, той і відповідає за нього. На сьогоднішній день, я ще раз кажу, шлях Рембуд виграв утримання дорог зимове і тут ні разу не був. Ну от зовсім ні разу не був.
Жителі Стецьківки запросили голову Сумської міської військової адміністрації Олексія Дрозденка показати йому стан доріг.
Канави у метр, проїхати не можна. 4 кілометри люди йдуть до сільради, йдуть до аптеки, 7 кілометрів до больниці.
Представники міської влади на зібрання мешканців не приїхали. Згодом пішов і сам староста.
Нема порядку в селі. І він уїхав. Куди він? На обідню поїхав чи куди він поїхав?
У Шляхрембуді ситуацію пояснили телефоном. Виграний тендер, говорить директор підприємства, не передбачає капітального ремонту дороги.
Ми обслуговуємо цю ділянку в рамках чистки щіткою. Все. Немає ні підсипки, соль з піском, суміші, ні бішофітом, нічим ми там не посипаємо. Те, що ми обслуговуємо, є у нас по договору, ми це все робимо.
Мова зараз йде про поліпшення проїзду автівок проблемними ділянками доріг, говорить виконувачка обов'язків сумського міського голови Юлія Павлик. Розчистити дороги планують найближчими днями.
Спочатку ми повинні зняти проблему, а вже потім вирішувати, що ми будемо робити з цією дорогою. Тобто зараз ми позасипемо це все сіллю, воно роз'їсть ці кучугури, ми знімемо це по технології, там, як потрібно, розчистимо, щоб міг транспорт зараз вільно рухатися в цьому напрямку. А вже коли трошки зійде мороз, ми вже будемо тоді вирішувати, як саме будемо цю проблему, ну, вирішувати щодо ремонту дороги. Це вже нам скажуть спеціалісти, він буде капітальний чи поточний, там відповідно до проєкту, але в принципі факт того, що там буде відремонтовано, я думаю, що нам військова міська адміністрація задовільнить цю потребу.
Поки готувався сюжет, в селі працювала техніка. Світлина з розчищеною ділянкою дороги з'явилася у соцмережі. Діана Крахматова, Андрій Кремченков та Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.
Саме в цей будинок під час обстрілу прилетіло прямим попаданням снаряд. Це був снаряд противотанкової пушки бронебойної, ну, тому його не розірвало. Воно його служило, ну, ви бачите, що сталося з будинком.
Село Новоіванівка розташоване за 5 кілометрів від кордону з Росією. Тут, за словами старости Гуринівського старостату Юлії Яценко, залишаються жити 16 родин, які не планують виїжджати. Їм почали видавати деревину від благодійників. Місцева жителька Лариса живе у громаді, яка належить до зони бойових дій, але безоплатних дров ще не отримала.
Ну, в тому году було, тільки воно було в марті місяці, а в цьому году повинні привезти, ну ще немає. На місяць цих дров на 100 квадратів. Давали 4 куба, ну нам його не хватило, ми купляли ще 3 машини.
Пан Олександр розповідає, йому теж обіцяють завести безоплатні дрова. Чоловік мешкає у Новоіванівці 30 років і, попри системні обстріли, домівку кидати не хоче.
Стріляють сильно, коли б не стріляли, було б нормально. Буває таке, що в неділю раза три літають снаряди, в ставку рибу поглушили.
Минулого року до 115 дворів Гуринівського старостату завезли по 5 кубометрів дров на родину. Цього року державна програма по забезпеченню населення безоплатними дровами поки відсутня. Втім, почали видавати деревину від благодійників, розповідає Юлія Яценко.
Воно тільки почали завозити, але воно буде здійснено і буде завезено абсолютно всім, тим, хто живе в цьому селі, а також в сусідньому селі, яке знаходиться абсолютно на такій же майже відстані, як і це село, просто трошечки далі. І воно не війшло в зону евакуації. Там проживає 10 родин, І їм також всім буде завезено ці дрова.
440 родин Білопільської громади, які потрапляють в 5-кілометрову зону відселення, зможуть безоплатно отримати дрова на зиму. Їх нададуть найбільш вразливим верствам населення, пояснює голова Білопільської міської ради Юрій Зарко. Допомогу громаді цього року надав Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Зокрема, Червоний Хрест, який нам дозволить приблизно 440 родин по Білопільській громаді. Це прикордоння, в першу чергу, ну, все прикордоння, кожен мешканець, який проживає на цій території. Це частково люди, внутрішньо переміщені особи, саме, от, наприклад, з цього села, там, з Рижівки, з Павлова, Козободів, які живуть, наприклад, там у Воронівці, Куянівці, Ганівці, Орівській чи інших територіях. Це також декілька родин. І також до сотні родин міста Білопілля, але це безпосередньо сім'ї загиблих, сім'ї, де є поранені, сім'ї, де є пропавші безвісті, ті, що в полоні. Таким чином, прикордоння у нас буде забезпечено, але це буде, на превеликий жаль, десь 1/3 від тієї потреби, яка нам треба, і 1/3 від того, що було в минулому році.
Провідний інженер з лісосировинних ресурсів Північного лісового офісу державного підприємства «Ліси України» Сергій Івашкін розповідає, минулого року за допомогою субвенцій від держави з лісництв Сумщини доправили мешканцям понад 25 тисяч кубометрів дров.
Безкоштовно. На цей рік у нас вже створено залишок у розмірі близько 45 тисяч кубічних метрів деревини, яку можна забезпечувати в подальшому для населення, щоб використовувати на опалення. Але, на жаль, на сьогоднішній день не врегульоване питання щодо надання таких послуг.
За словами Сергія Івашкіна, цьогоріч звернень від держави щодо обрахунку потреби безоплатних дров для прикордоння до Північного лісового офісу поки не надходило. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.
У Сумах закрили сезон 2023 року у сьоме в історії міста і вперше на цій локації відбувся забіг Святого Миколая. Головна умова участі – ось така шапочка чи будь-який новорічно-різдвяний аксесуар. Віталій Івах, організатор забігу, говорить, цей забіг у Сумах має найдовшу історію.
І він вже за найбільшою кількістю разів проводився. Наймолодшому, мабуть, 3 роки, найстаршому є жінка 1946 року народження. Загалом 180 учасників, і він наймасовіший за весь час.
На забіг прийшли любителі та професіонали, спортсмени дитячо-юнацьких спортивних шкіл та їхні тренери. Хтось прийшов сам, хтось разом з дитиною. Були ті, хто прийшов пробігти разом з собакою, а також приїхали з різних міст.
Мені це подобається займатися спортом, Це моє призначення, напевно.
Кожного року це бігаю, тільки перший забіг не бігав, мені це подобається. Зі мною сьогодні мій син на меншу дистанцію. Тому.
Я бачу, що синів двоє, але біжить один.
так, Ну, молодшому ще рано кілометр бігти, тому підготовка ще. Я все життя займаюся бігом, тому для мене це моє, ну, це спорт, це моє життя.
Я з песом хотів пробіжати, якщо чесно.
Ну і що воно дасть тобі псу?
Псу соціалізацію, мені гарні емоції.
Саме головне – здоров'я дає. А раз здоров'я і все остальне.
Я молодий Святий Миколай. О, да, забіг до Дня Святого Миколая, і це чудово підтримувати наші традиції, от, наше свято. Ну і таким чином трошки оцю атмосферу такого позитиву дарувати людям.
Це обіцянка дітям, яку ми дали в дитячій спортивній школі, що ми, тренери, побіжать разом з дітьми.
Підтримати своїх вихованців.
І як у вас вийде чи ні? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, так. Да. У вас є, якщо що, <laughs> швидка допомога.
Звісно, вийде. Ми вже тут. Значить, все буде добре.
180 учасників провели розминку, потім був гімн та хвилина мовчання. Після цього був старт забігу.
3, 2, 1, старт!
Учасники змагались на дистанціях 1 та 5 кілометрів. Кілометрову дистанцію серед чоловіків швидше за всіх пробіг Костянтин Ажійов.
Здорово, це дуже, дуже велике дякую організаторам і Збройним силам України за те, що зараз ми можемо займатися своєю улюбленою справою.
Однією з перших кілометрову дистанцію подолала Анна Павленко.
Суперові! В захваті просто. Було трішки сложно, то що по льду трошки складно, але нічого.
Кілометр серед жінок першою пробігла Дарина Ющенка. П'ятикілометрову дистанцію парком «Казка» першим подолав Сергій Тарабан серед чоловіків та Ольга Лук'яненко серед жінок. 5 кілометрів скандинавською ходьбою швидше за інших пройшли тростянчани Олександр Артюх та Ірина Крачевцева. Всі учасники отримали медалі учасника забігу. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.